Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
У Криму сталася атака на Севастопольський морський завод. Очільник окупаційної влади Севастополя Развожаєв заявив, що в результаті удару постраждали військові.
Тихо, спокойно.
Севморзавод – це суднобудівний Севастопольський морський завод номер тринадцять, на якому будують та ремонтують кораблі так званого Чорноморського флоту Росії. Пожежа розпочалась на південному майданчику заводу. А напередодні в Севастополі лунали менш потужні вибухи, але місцеві перелякані ватники висипали на вулицю, де вили сирени. Нагадаємо, що в ніч проти тринадцятого вересня у Москві пролунали вибухи та спалахнула пожежа поблизу Останкінської телевежі.
Окупанти настільки, знаєте, щільно працюють, щоб жодних не було фото і відеоматеріалів. Ми знаємо, що були вибухи зранку в Красноперекопську, який тепер називається Яни Капу, а потім вже була інформація з Севастополю. Ну, думаю, що пізніше довідуємося якісь деталі, але вже немає жодного дня, щоб в Криму не була б бавовня, і це говорить про те, що Крим остаточно перетворився у прифронтову територію.
Угу. Я б лише хотіла нагадати, що окупанти і досі доутилізовують те, що порозліталося е, після підтверджених бавовн в Криму. Е, зокрема, от, до прикладу, сьогодні це стосується П Г Т, П Г Т «Октябрьська» і Старого Криму. Е, трошки раніше мова йшла і про інші локації на мапі Криму. З цим так само можуть бути пов'язані вибухи в Криму. Ну, але менше з тим, пане Рефате, я маю е, запитання наступного плану. Що не так із дизельним паливом? Чому в Криму його немає? І, власне, паливна криза на півострові для цивільного населення розгортається. Складно уявити, яка ситуація для окупаційного контингенту, бо дизпаливо – це важлива складова е, взагалі підтримки боєздатності е, всієї їхньої зброї.
Угу.
Сьогодні окупаційна влада намагалася заспокоїти мешканців Криму, оскільки дефіцит палива, він вже триває тиждень, і особливо він посилився на ті дні, які окупанти визначили як дні голосування. Ви знаєте, що в окупованому Криму також був один так званий округ, де вони призначили вибори в Державну Думу країни-агресора, і е, Вони нам, ну, ці, зрозуміло, зімітували ці вибори. І паралельно, от, коли відбувалися ці вибори, ми слідкували за телеграм-каналами таких затятих російських колоністів, тобто це людей, які приїхали, поселилися в Криму незаконно, які є прихильниками Путіна, але іноді і їх, знаєте, охоплює відчай. Я вам процитую одного з таких блогерів місцевих. У этих выборы, а у нас нет дизеля. Народ злой и матюкается. Нет и девяносто второго, а девяносто пятый по ценам, далі йде мат. Среди моих знакомых, среди моих знакомых очень много, многие решили туда не ходить, тобто на вибори. Вот такі у нас справи в Феодосії. Але це не тільки Феодосії, по всьому Кримові. Кримові. І сьогодні влада окупаційна сказала, що нібито бензину вистачить на десять діб, а дизельне паливо на п'ять діб. Це говорить про те, що росіяни не встигають е, от, е, ну, постачати з, з, внаслідок складної логістики, бо е, обмежене пересування по мосту, хоча днів п'ять тому вони відновили той проліт, який е, впав в результаті підриву.
Угу.
Але е, зараз основне постачання російських військ е, зброєю, паливом, тих військ, які на півдні України, в Херсонській, Запорізькій областях, відбувається через Крим. Тобто постачається або по мосту, настільки, наскільки вони можуть організовувати, або е, кораблями е, на термінали Феодосії, а звідси вже перекидуються в Херсонську, Запорізьку області, бо вони бояться через коридор по Ростов, Таганрог, Маріуполь, Бердянськ, оскільки ну, це дуже близько до бойових дій, і вони там е, ну, бояться зорганізовувати, складувати і, і паливо, і зброю.
Угу.
І тому е, для е, цивільного населення палива тепер і далі вистачати не буде, бо все те, що перекидатимуть до Криму, вони будуть спрямовувати у війська.
Рефат, Рефат Ага, хотів би вас розпитати загалом, що з виробництвом чи з так званими нафтопереробними заводами на території тимчасово окупованого Криму?
Ці об'єкти не можна вповні вважати цивільними об'єктами, тому що на сімдесят відсотків вони обслуговують російську окупаційну армію, так, яка веде запеклі бої з нами. Ну і відповідно розуміємо, як слушно відзначила Христина Яцьків, так, ну, паливо – це енергія війни. І розуміємо так, що чим менше у росіян палива, тим менше перспектив в них забезпечувати свою бронетехніку, і не лише її. І якщо так навскидку, Рефат Ага, окресліть, будьте добрі, в який спосіб ворог постачає пальне для своїх окупаційних підрозділів? Чи вони використовують і розвантажують в Севастополі якісь більші, не знаю, там, чи Феодосії кораблі, так, чи вони мають вже протягнули якісь додаткові, не знаю, нафтопроводи?
Це Феодосія, скоріш за все, так як Рефат Ага сказав.
Да, ви, ви назвали два таких е, місця, де е, концентруються, де складуються е, паливні матеріали. Це сховище е, в е, Севастополі і е, нафтосховище у Феодосії. І обидві ці е, е, склади палива, вони мають можливості приймати з моря, тобто е, обладнання дозволяє скачувати з кораблів, які е, привозитимуть паливо до Криму. Е, вони були атаковані, особливо той, те сховище, яке під Севастополем. Е, оце обладнання було пошкоджено, але зрозуміло, що вони, російські окупанти, наділяють особливу увагу і вони відремонтували.
Угу.
Основне, оці основні два нафто- і паливносховища, але <clears throat> значна частина, якщо зараз не основна, вона, як кажуть, з колес одразу спрямовується тим, хто потребує цього палива, і в першу чергу ну, військові російські окупаційні війська.
Так.